Існує кілька біологічних видів гірчиці – російська, французька та англійська, біла. Остання використовується для відновлення родючості ґрунту і її захисту від ерозії, щоб листова гірчиця встигла потрапити в ґрунт і удобрити її. Скосити рослина потрібно вчасно. Порівнюємо рослини з характеристиками сидерату. Сидерати – це рослини, які використовуються в якості екологічно чистих добрив. Їх сіють в полях і на садових ділянках для збагачення землі. Сидерати швидко ростуть, утворюючи пишні зарості, які не дають розростатися бур'яну і поширюватися грибкових і бактеріальних хвороб. Їх коріння розпушують землю, покращуючи її структуру і допомагаючи проникати повітрю і волозі. Незабаром після цвітіння культуру скошують і закладають в ґрунт. Зелена маса збагачує ґрунт поживними елементами і служить додатковим кормом для дощових черв'яків, які вважаються універсальними розпушувачами і збагачувачами землі. Чим більше їх на городі, тим краще для врожаю. Сидерати можна висаджувати разом з іншими культурами, але рекомендується сіяти їх після збирання врожаю, щоб встигнути до зими наситити виснажений ґрунт. Один з найпростіших і доступних сидератів – біла гірчиця. Її насіння дешеві і продаються на квіткових ринках. Орієнтуємося за термінами посіву і появи сходів. Точний час посіву гірчиці залежить від регіону. У південних районах це можна робити в кінці лютого, в центральних – в березні і пізніше. Морозостійку, вологолюбну культуру краще садити на сонячних ділянках, оскільки на глинистих ґрунтах воно росте погано. Дозріває гірчиця через 1,5-2 місяці. В залежності від погоди до цього моменту вона виростає до 10-15 і навіть 20. На ріст рослини впливає тепло, достатня кількість вологи і сонця, тому в різних регіонах вона росте неоднаково. Відзначимо, що зростання рослини не показник для скошування, важливо не пропустити момент бутонізації. Саме в цей період культура набирає найбільшу кількість поживних речовин для цвітіння. Чому косити потрібно в момент бутонізації? Листя і стебла до утворення квіток більш ніжні, вони швидше будуть розкладатися в ґрунті. Після цвітіння вони починають грубіти і стають жорсткими. В період цвітіння рослина витрачає накопичені поживні речовини і стає менш корисним в якості добрива, якщо рослина встигне дати насіння. На наступний рік можна отримати цілі грядки самосівних бур'янів. Скошену зелень треба відразу перекопати, злегка поглибивши її в землю, якщо стоїть суха погода. Скопаний ділянку треба поливати, щоб перегнивання йшло швидше. Садити інші овочі на цьому місці можна вже через 2-4 тижні. У весняного посіву багато плюсів. Ґрунт перед посадками інших культур встигне підживитися корисними речовинами. Паразити і збудники хвороб загинуть в землі, бур'яни не зможуть тут рости. Слід врахувати, що гірчицю не можна сіяти на місці зростання капусти, редьки, редиски, салату до і після їх посадки. Ці рослини відносяться до одного сімейства хрестоцвітних, у них загальні хвороби. Крім того, гірчицю не можна садити поруч з ріпою. Хорошим сусідом біла гірчиця стане для винограду, картоплі, фасолі і плодових дерев. Вона захистить рослини від шкідників і збудників хвороб, збагатить корисними елементами і допоможе швидко рости. Влітку гірчицю добре підсаджувати до інших рослин, яким потрібно багато часу на дозрівання, наприклад, до баклажанів, помідорів або перцю. Гірчиця – незамінний помічник у боротьбі з фітофторою та іншими хворобами. Якщо гірчиця росте поруч з іншими овочами на грядках, її зрізають, коли вона досягає їх висоти. За скільки днів до снігу потрібно косити, щоб культура принесла користь? Скошений сидерат повинні встигнути освоїти дощові черв'яки, життєдіяльність яких припиняється після встановлення постійного снігового покриву. Обчислити цей момент можна, відрахувавши 30 днів від випадання першого снігу. Садити гірчицю можна і восени після збору врожаю, щоб земля не пустувала, сіяти потрібно відразу ж після збирання, через 2-3 дні, інакше встигнуть прорости бур'яни. Озимі рослини потрібно буде скосити ранньою весною. Для посіву під зиму потрібно ретельно очистити ділянку від овочів, бур'янів, коренів, як слід зволожити ґрунт. Землю варто додатково удобрити перегноєм, компостом або гноєм і добре полити. Висаджені насіння гірчиці слід поливати з лійки, інакше сильний струмінь води може вимивати їх із землі або, навпаки, занадто заглиблювати. Глибоко посаджені насіння довше проростають, посіяна восени гірчиця встигне добре розвинути кореневу систему. Додатково розпушивши землю і запобігши розвитку ерозії, взимку рослини допоможуть землі не промерзати і уникнути зневоднення.